Це абсолютно військове середовище обурено цією справою. Саме формулювання за незаконну оборону аеропорту Київ, воно само по собі абсурдне. Під це формулювання можна просто підігнати будь-якого військовослужбовця сил територіальної оборони, який в лютому, березні, просто не чекаючи наказу, пішов в тероборону, отримав зброю десь там на Полярній, на Оболоні чи в іншому місті, коли її роздавав, записуючи у військовий квиток. Він теж незаконно обороною займався міста Києва. Ну і таких просто маса. Незаконна евакуація людей, там, незаконне ще щось. Таких буде дуже багато моментів. А тих, хто живе, теж будемо судити за незаконно супротив ворогу, коли люди виходили на танки, там, під танки кидались. Ну, це просто до абсурду вже доходить. Тим паче, що всі ми знаємо, що пан Кривонос був призначений наказом головнокомандувача Залужного на позицію, я маю на увазі командувача обороною аеропорту Київ, яку він займав. Навіщо цей бред? Навіщо займатися цією політичною, ідіотичною діяльністю під час війни? Тим паче проти тих генералів, які, ну, реально внесли свій вагомий вклад в оборону міста Києва.
Ну, я погоджуюсь з вами, це ризикована дуже історія, так.
До цього, я нагадаю, були справи по генералу Марченка за бронежилети, які на початку арештовані передавали в Збройні Сили України, бо інших не було. Так само на генерала Павловського, якого поставили керувати обороною Кіровоградської області. Ну, і таких прикладів дуже багато.
Але Генштаб, власне, коментує історію із паном Кривоносом. Кажуть, що публічні заяви Сергія Кривоноса про вплив президента України на органи досудового розслідування, звільнення його з військової служби не відповідають дійсності та мають ознаки дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави, що є неприпустимим під час воєнного стану. Це коментує Генеральний штаб України.
Ну, їм наказали. Ну, це ж абсолютно об'єктивно зрозуміло. Ну, ми ж всі з вами і глядачі не маленькі діти. Є документ, в якому написано, що пан Кривонос є посаду командувача оборони аеропорту Києва за підписом Валерія Залужного. Це говорить, що він законно займався і виконував ті функції, ті обов'язки, які він виконував, які на нього поклав головнокомандувач. Якщо пан Кривонос каже, що на мене завели там 2, здається, да, серпня справу за незаконним, і мені здається, що це діло рук Офісу президента.
Ну це ж відповідно. Чому? Бо пан Кривонос дуже активно критикував в багатьох ефірах теперішню владу в Україні. Ну це ж є логічна цепочка.